Доброго здоров'я та гарного настрою всім! Сьогодні хочу поділитися з вами історією, яка, сподіваюсь, надихне і подарує віру в себе. Вона завжди мріяла про танці. Ще в дитинстві маленька Олена уявляла себе на сцені в яскравому світлі прожекторів, під гучні оплески. Але життя склалося інакше. У дитинстві вона потрапила в аварію і зламала ногу так, що лікарі казали: танці для тебе – це нездійсненна мрія. Та вона не здалася. Упродовж років, попри біль і невіру оточення, вона потайки танцювала спершу перед дзеркалом у своїй кімнаті, потім у шкільному актовому залі після уроків. Кожен рух давався важко, але з кожним ставало легше. Вона вчилася знову довіряти своєму тілові. Коли їй виповнилося 20, вона вирішила записатися на відкритий кастинг у місцеву балетну школу. Це безглуздо, казали їй. Ти не впораєшся, повторювали знайомі, але серце підказувало інше. Вона прийшла і станцювала. Зала завмерла. Судді дивилися на неї, затамувавши подих. Її рухи були не ідеальні, але в них було щось справжнє, непідробне. Коли музика стихла, один із членів журі встав і голосно сказав: «Це не просто танець, це життя». Олена стала частиною трупи. Вона не просто танцювала, вона надихала інших. Вона довела, що мрії здійснюються, якщо в них вірити. І коли вона вперше вийшла на велику сцену під яскраві прожектори, під гучні оплески залу, вона зрозуміла, усе було недаремно, її мрія здійснилася. Дякую всім, хто був зі мною. Якщо вам сподобалась історія, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Ваша підтримка дуже важлива. Бажаю всім миру та добра. До скорої зустрічі!